Привіт, кошатники! Сьогодні ми вирушаємо у подорож світом найбільших кішок. Приготуйтеся, бо ці муркотуни просто гігантські. На 10-му місці у нас норвезька лісова кішка. Відома своєю густою шерстю та потужною статурою, ця красуня може важити до 7 кілограмів. Уявіть собі, як вона муркоче у вас на колінах. Далі номер 9 – британська короткошерста. З круглими мордочками та кремезним тілом ці пухнастики можуть важити близько 8 кілограмів. Вони як маленькі ведмедики з вусами. На восьмому місці – регдол. Ці ніжні гіганти відомі своїм лагідним характером і можуть важити до 9 кілограмів. Стільки котячої любові. Номер 7 – Чаузі. Ця гібридна кішка, частково домашня, частково дика, може досягати 11 кілограмів. Вони енергійні та люблять лазити, тож переконайтеся, що у вас є високі полички. На шостому місці ще один регдол. Відомі своїми блакитними очима та розслабленим характером, регдоли можуть важити до 9 кілограмів, але це все пух, половина шляху пройдена. Номер 5 – турецький ван. Ці плавці можуть важити до 9 кілограмів і люблять воду. Так, ви не помилилися, кішки, які люблять воду. А тепер номер 4 – менська єнотова кішка. Одна з найпопулярніших великих порід, менські єноти можуть виростати до 8 кілограмів і більше. Це ніжні велетні з характером, який відповідає їхньому розміру. На третьому місці – саванна. Ця екзотична порода, суміш домашньої кішки та сервала, може важити до 11 кілограмів і має вражаючий дикий вигляд. Вони допитливі та авантюрні, ідеально підходять для активних господарів. Номер 2 – сибірська кішка. Ці пухнасті дива можуть важити до 12 кілограмів. З їхнім грайливим характером та гучним муркотінням вони точно завоюють ваше серце. І нарешті, номер 1 – Ашера. Ця надзвичайно екзотична порода може важити аж 13 кілограмів. З плямами, як у леопарда, та диким походженням, вони справжні королі котячого світу. Ось і все. Топ-10 найбільших кішок у світі. Яка з них підкорила ваше серце? Напишіть у коментарях і не забудьте поставити лайк та підписатися на канал, щоб не пропустити нові відео про котиків. Дякую за перегляд.